А Росія завдає саме такого тотального нищення, от, розуміючи, особливо коли ми ведемо мову про електроенергетичну інфраструктуру, і генерація, і система передачі електроенергії, з тим, щоб якраз от те, що називається, домогтися сценарію колапсу нашої енергосистеми, темряви і холоду, особливо в нічний період. Тобто вони ставили цю задачу собі ще в період двадцять другого — двадцять третього року зими, неуспішно. От. Внесли корективи, зараз продовжили. Те, що ви згадали якраз про останні удари, зокрема про те, що мало місце двадцять шостого серпня, це вже свідчить про зміну тактики. Зміну тактики і дуже небезпечну зміну тактики. Тобто, по суті, це можна трактувати як спробу завдати гібридного ядерного удару по Україні. З точки зору того, не ядерними засобами. Оскільки той алгоритм, по якому наносились удари по підстанціях, ключових підстанціях, через які йде енергетичний потік з атомних енергоблоків, ці удари призводили до нерозрахункового позапроектного, так би мовити, режиму відключення цих енергоблоків з ризиком виникнення ядерного інциденту чи навіть ядерної аварії. І це якраз те, що говорить про подальший апгрейд підходів, от саме таких гібридних підходів, з тим, щоб з одного боку, якби у випадку чого, а чому нас звинувачуєте, ми не били безпосередньо по атомній електростанції. Це у них там щось не спрацювало в Україні. От. Тому, мовляв, факту ядерного ураження немає. Ну, тут ще побіжно потрібно зауважити, що багато йшло і йде, ну зараз, на жаль, мало дискусій, якраз наші західні друзі, особливо ті, хто відноситься до ядерного клубу, дещо дистанціювались від цього. А є цілий ряд невирішених питань, тому що протоколи, перший і другий додаткові протоколи сімдесят сьомого року до Віденських конвенцій сорок дев'ятого року, вони залишили чимало двозначностей з точки зору можливих е, тлумачень. З одного боку так, удар по ядерному об'єкту нібито можна прирівняти до застосування ядерної зброї, але коли далі почитати, то це виходить, що це далеко не так. От. І тому звідси і йдуть пояснення, наприклад, можуть бути пояснення, що ага, ми били по цій підстанції, тому що через неї йде там постачання електроенергії, там, наприклад, для якоїсь військової частини чи аеродрому. Тобто воно притягнуто за вуха, звичайно, але так чи інакше може служити там, згідно цих протоколів, виправданням нанесення удару по цій інфраструктурі, бо, мовляв, вона подвійного призначення. Тому тут, дійсно, коли ми переходимо, от, важлива система координат і важлива політична позиція і України, і країн наших партнерів.
І передусім країн ядерної, західної ядерної трійки, я би так сказав, що тут не треба закривати очі. Тут потрібно навпаки широко розплющити, розплющити і чітко вказати Росії, що вона займається недопустимою активністю, яка може мати наслідки непередбачувані. І вона у відповідь, у відповідь з їхнього боку може отримати асиметричну відповідь. Тому що це не той випадок, оскільки, наприклад, ядерний інцидент, він може бути різного рівня. І це не обов'язково те, що обмежиться майданчиком тільки АЕС.